Всім привіт, друзі! Сьогодні побалакаємо на таку тему, це дезінфекція вулика, тому що причини є різні. Десь об'єднали сім'ю, десь пересадили сім'ю в чистий вулик, десь навіть сім'я загинула або просто опоносилася. І на стінках кругом є сліди кала. Що вам потрібно зробити? Ну, перше, це вичистити вулик якимсь шкрібком, щіточкою, щоб він був чистий. Потім берете столовий оцет, ганчірку і все відмиваєте, всі сліди кала максимально ретельно, щоб нічого майже не залишилось. Ну, звісно, там вже так не відмиєте, як то кажуть, до кісток, але тим не менше. Потім можна таку горілочку, можна якусь е, сильнішу, ця трішечки погана, бо жало маленьке. Є такі, продаються теж недорогі з великим жалом. Можна навіть і бензиновою такою, але ну, бензинова буває плюється там, то таке вже. Просмалити. Тобто промили, просмалили. Далі теж рекомендую ще раз промити. Може бути якийсь нагар, скажімо, там після горілки, чи десь підпалили трохи. Теж оцтом гарно відмити все це. І відкрити на цілий такий світловий день. Хай собі відкритий буде дах, хай сонце попадає у вулик і ніби ультрафіолет зробить всю роботу е, за вас. Доб'є деякі, можливо, мікроби, які ви пропустили. І вже після того, звісно, що можна заселяти, переселяти іншу сім'ю. Або відводок, або рій, то вже не так важливо. Ось і все, дезінфекція доступна кожному. В принципі, це такі елементарні речі, які, можна сказати, є під рукою і можна їх використати. Такий ж, в принципі, метод можна використовувати і для рамочок. Рамочки зі слідами поносу теж все щищаєте, промиваєте, просушуєте. Можна навіть не обсмалювати, ну, по бажанню можете і обсмалити, то вже таке. Гарно промити і можна рамочки використовувати повторно. Нічого страшного не буде. Ось і вся, друзі, в принципі, інформація. Проста дезінфекція, доступна, як то кажуть, кожному. Так що на цьому на сьогодні все. Всім пока!